Всім привіт! Сьогодні незвичайні такі схеми. Хоча на перший вигляд звичайні, але сьогодні більш така буде, схеми будуть по тематиці до Різдва, тому що ще декілька місяців і Новий рік, Різдво. Зрозуміло, що за декілька схем там є, і буквально за місяць я їх не виплету, бо є інші роботи. Але в цю тематику і під'єднався зайчик. Це дитяча така схема, дуже він мені сподобався, намальована від руки. Не можу пройти е, повз цієї схеми, тому що це буде дуже цікава серветочка. Тому хочу її залишити і в подальшому її виплести. Ну, а тепер я з вами переходжу до е, різдвяних е, серветочок. Так, ось перша серветочка, ось перша схема, верніше. Так, ось така вона цікава, я думаю, буде. Отут хрестик тільки буду робити, щоб він у мене був одна отак перетинка і одна отак перетинка. Все інше мені цій схемі подобається, і в інтернеті я бачила, яка вона чудово виплетена. Так, двигаємося далі. Ангелочок ось такий. Спробую його зараз збільшити. О, ось такий він. Цікавий буде ангелочок. Виплітати я його буду е, по контуру. Отак. Так, така дівчинка, такі крила. Наступна схема. Так, то зайчик мій. Ось. Роблю збільшений вигляд. Ось буде такий ангелочок. Так, ось така Марія. Цікава така буде. Я також бачила її в інтернеті виплетену.
Дуже цікава робота. Там є, вона повернута ось її обличчя ліворуч, а бачила схему повернута праворуч обличчя. Ну, я вибрала, мені чомусь ця схема більш подобається. І ще хочу показати вам ще одну схему. А, ні, ще дві тут. Ось цей ангелочок такий. Так. Ось такий. І остання схема ось. Збільшу її. Так, ну тут я тільки без, от, розпочинати буду від цього місця, так? Це я не буду виплітати. І також її більш вона по контуру отак буде йти. Тут, можливо, трішки, чуть-чуть тут буде, де, де ось пуста клітиночка буде повна, і тут я зроблю, щоб отак воно, як з цих боків, так і тут, щоб отак красиво було. Все, все інше буде йти по схемі. Я її роздивилася. Так, ось такі цікаві схеми. Кому подобається схеми, це відео буде знаходитися в плейлисті під назвою «Схеми». Так, і користуйтеся, плетіть, хай гарно виходить. Ну, а я їх згодом буду розпочинати і потрішки виплітати, щоб до грудня місяця, тому що там грудень, січень, дуже багато буде свят, в яких не можна буде плести. Це такі насищені вже такі місяці святами розпочинаються. Тому буду підготовлювати всю цю, перше, це до Різдва більш ця тематика буде йти. І далі буду готувати так, щоб у мене було ці дні, коли будуть вихідні, то щоб я могла вам показати, що в мене сплетене. сплетене. Тому попереду дуже багато цікавого. Дивіться, спостерігайте. Ну, а хто, кому подобаються такі схеми, будь ласка, користуйтеся. На сьогодні все. Вам кажу пока-пока до завтра, але, як завжди, бажаю гарного настрою, позитиву. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Дякую вам за те, що ви мене дивитесь, за лайки, за коментарі. До завтра!